Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як трансформувати нашу таблицю, перетворивши наші колонки в рядки, а рядки в колонки. Наприклад, у нас є невеличка таблиця з даними по продажам по кварталам Q1, Q2, Q3 та кількістю продукції та сумою цієї продукції. І ми б хотіли побачити наші дані в іншій формі, коли квартали знаходяться в назві колонок. Що для цього нам потрібно? Ми бачимо, що у нас в нашій таблиці є 5 рядків та 3 колонки. Ми обираємо область з 5 тепер колонок та 3 рядків. І прописуємо формулу. Пишемо дорівнює та починаємо вводити формулу Transpose. Після того, як ми бачимо, вона вже у нас виділена, підсвітилась, натискаємо двічі лівою кнопкою миші. І обираємо наші дані, які ми хочемо змінити візуально. Після чого ми натискаємо не Enter, а Ctrl-Shift-Enter. І ось ми бачимо, що у нас наші дані вже з'явились в іншій формі, трансформовані. Q1 кількість 354 та сума 608. І ось ми бачимо, тепер воно колонкою стало 354, 608. Але якщо ми захочемо змінити нашу нову таблицю, наприклад, видаливши 0, натискаємо Delete, але у нас спливає таке вікно, не можна змінювати частину масиву. Тобто вся наша таблиця, вона об'єднана в один масив. І як ми бачимо, наш 0 – це не зовсім 0, а формула Transpose з ось цієї області даних. Точно так же і кількість, і сума, воно зараз у нас прописано не буквами, а формулою. І кожна клітинка даної області так і прописана. Це дуже зручно, якщо ви не плануєте працювати з новими даними, змінювати їх або ще якось модифікувати. І в такому разі, якщо ви зміните першу таблицю, дані в першій таблиці, наприклад, на 905, ми бачимо, що автоматично змінюється і в наступній нашій таблиці наші дані.
Але якщо ж ви плануєте працювати саме з новою таблицею, то вам необхідно її трошки модифікувати. Для цього, щоб усунути нашу формулу, ми виділяємо всі наші дані, натискаємо Ctrl-C, щоб скопіювати всі ці дані, і натискаємо правою кнопкою миші. Після чого в полі вставлення, в параметрах вставлення ми натискаємо значення. І ось тепер ми вже маємо всі наші клітинки 0 це 0, кількість прописана буквами, сума буквами Q1, Q2, все точно так же. Тепер ми можемо працювати з цими даними окремо, але вони також не будуть і змінюватися автоматично. Якщо ми змінимо суму в першій таблиці, то в другій таблиці вона вже не буде автоматично змінюватися. Таким чином ми можемо і протилежні дії виконати з модифікації таблиці, змінивши наші колонки Q1, Q2, Q3 на рядки. Для цього ми обираємо 4, 5 рядків та 3 колонки, як в першій таблиці. І знову ж таки пишемо формулу Transpose. Натискаємо двічі, обираємо наш масив даних і натискаємо Ctrl-Shift-Enter. І ось у нас знову всі наші дані у формі попередньої.